Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні я хочу поділитися рецептом м'ясного хлібця, який часто роблю на свята або на вихідні дні. Він гарно нарізається, тримає форму, а все завдяки тому, що фарш потрібно добре вибивати, як на ковбасу. Для цього нам потрібно один кілограм свиного м'яса порізати невеликими шматочками, як на шашлик, шістсот грам телятини також порізати, посолити, залишити в холодильнику на добу чи дві, потім перемолоти через м'ясорубку, додати три яйця, дві великі цибулини, які натерти на терці, досолити при потребі, додати мелений чорний перець і добре вимішувати фарш. Ось так вибивати в мисці, доки не буде відставати від миски. Тоді додати три столові ложки панірувальних сухарів і знову вимішувати. Додати три столові ложки борошна або можна замінити на манку. В процесі вимішування, якщо фарш буде сухий, додати десь пів склянки холодної води. Сформувати два хлібці, викласти на форму, налити кип'яченої води у форму, хлібці змастити жовтком, посипати насінням коріандра і запікати півтора години при температурі сто вісімдесят градусів. Ось такі хлібці виходять, гарно пропечені з усіх сторін. Нарізати тоненькими шматочками і смакувати. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, до зустрічі!